Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Андрій Клочков, випускник курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Андрій, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз працюю на українську компанію, називається Paxle, офіс в Києві. Займаюсь фронтенд розробкою, пишу на React. Це свій продукт, я писав його з нуля, є єдиним зараз фронтендом, і продукт це продажа трафіку.
Ким працював до ай ті, чому вирішив перейти в цю сферу?
Перед GoIT, наприклад, я жив у Польщі останні три-чотири роки. Працював на звичайній роботі. Робота важка, фізична. Працював зараз, склад виходить, щось наподобі Амазону, щось плюс-мінус такого.
Зрозуміла. І що тебе от спонукало перейти в ай ті, такий останній поштовх?
Перед тим, як пішов навчатися до ай ті, да, там в GoIT, десь п'ять років ще до цього хотів змінити сферу на програмування. Але зараз мені двадцять шість, так, і я думав про це десь в двадцять років і просто відчував, що ну, не готовий якось до цього, хотів спробувати щось інше. Ось, і якось так поступово, поступово, вже там роки йдуть, і я відчуваю, що ну все, вже нема куди тягнути, і треба, ну, вчитися, просто вчитися. Я просто хотів в універ якийсь йти, потім збирав інфу, зрозумів, що універ – це м- не актуально просто для цієї сфери. Ось, тому вирішив на курси.
Угу, зрозуміла, дякую. Університет актуальний, якщо ти вже працюєш і хочеш там підвищувати свої навички, більше про це дізнаватися, то воно е, цінується. У нас запустився GoIT University, це магістерська програма, і дуже багато тих, хто проходили в нас курси, пішли навчатися а на Neoversity то для магістратури, щоб мати диплом Computer Science. Більшість з них працює десь за кордоном, це Європа, Америка або Канада, тому що там от для просування по службі, для працевлаштування, якщо ти маєш ще диплом, це взагалі топчик. Ну, це типу на майбутнє суто в тому числі.
Так, а я, я дивився і теж хотів, але в мене бакалавра просто немає. І я планую якраз на Computer Science, так, тому що цінується, це реально.
Андрій, а які були труднощі під час пошуку роботи?
Напевно, психологічні труднощі. Відчувалося, що я так і не знайду роботу, просто відчувалося. Але так завжди. Я просто продовжую це робити, поки не, не зможу, так, не дійду до кінця. Ось, і мені було тяжко вже там на другий, третій, четвертий місяць, я так шукав, кожен раз моніторив, треба ж читати багато, практикуватися теж. Ось, і не падати духом, і просто шукати так до перемоги. Ось, психологічний фактор з моєї сторони.
Угу, добре, а як боротися з таким? Або...
Просто, ну дивись, наприклад, ходиш на тренування, хочеш результатів, так?
Але, ну, не знаю, я не люблю слово мотивація, тому що сьогодні є там і цілий тиждень потім немає. Результату нуль. Просто робиш. Ти хочеш щось, просто робиш. Все.
Системний підхід має бути до всього і до пошуку роботи, зокрема, коли ми не зупиняємося на досягнутому, а методично продовжуємо шукати роботу, допоки не буде результату.
Так, так.
Андрій, скільки було етапів співбесіди на роботі, де ти зараз працюєш?
Перший день розмова з рекрутером, на наступний технічний співбесіда. Я навіть не виконував якісь технічні завдання.
Давай поговоримо про заробітну плату. От ти працював за кордоном, відповідно, люди зазвичай їдуть, не всі, але деякі їдуть за кордон, щоб заробити гроші, там вищі заробітні плати. Чи вийшов ти зараз в ай ті на ту суму, яку ти заробляв за кордоном?
Плюс-мінус така сама зараз заробітна плата, але робота значно ліпша і з перспективами.
Угу, добре. Тобто, по факту, люди, які їдуть за кордон і там, наприклад, перекваліфіковують, по ідеї, по твоєму прикладу, то за рік часу роботи в ай ті вони можуть вийти на той самий дохід, який вони отримують за кордоном, плюс отримати перспективи кар'єрного зростання.
Це дуже різно, ж розумієш, залежить від країни. Я працював в Польщі, де небагато заробляють. Але в цілому я вважаю, що не треба їхати за заробітком. Я так не робив. Я просто хотів переїхати в іншу країну і там вже можу навчатися як програміст. Ось. Але в цілому так. Якщо хочеш е, гарних грошей, ліпше трохи попрацюй над собою, там через пару років ти будеш заробляти більше і легше.
Ну, а зараз безпосередньо з роботою в ай ті, там релокейтнутися до будь-якої країни, яку ти захочеш, після, звісно, нашої перемоги буде набагато простіше для тебе. Ну і це буде не фізична робота за кордоном, це буде розумова, інтелектуальна праця, яка цінується, як на мене, в будь-якій країні світу. Андрій, зі свого досвіду, що би ти хотів сказати студентам, які зараз навчаються, що потрібно робити, щоб точно все вийшло?
Ну, по-перше, точно не кидати. Ось, і піклуватися про себе, не переробляти. Тому що у нас були студенти, які майже не спали, вони показували результат. Я так не робив, я лягав там, може, пізно, але повноцінно висипався, їв і не жертвував здоров'ям.
Угу, добре, дякую. Ну, якби в кожного свій шлях, то комусь, можливо, і треба не спати <laughs> там деякий час. Дуже круто, що в тебе вийшло це все поєднати. Андрій, які навички потрібно розвивати людям, які планують війти в ай ті безпосередньо і розвиватися в цій сфері?
Комунікація, абсолютно. Терпливість, може, стресостійкість, щось такого плану.
Ось, ми багато спілкуємося в команді, у нас багато якісь е, проблем, багів, е, непорозумінь. І це дуже важливо правильно якось фіксити і розмовляти між собою, щоб бустити відносини.
Угу. А що робити тим, хто от складно з комунікацією? Не варто йти в ай ті чи, можливо, почати над собою працювати в цьому напрямку?
Звичайно, працювати.
Як ти вважаєш, люди народжуються з якимось набором навичків, які далі не можна розвивати, чи, в принципі, себе можна створити тою людиною, якою ти хочеш стати?
Другий варіант, і я так скажу, що більш, наприклад, ти схильна до, до якогось спорту, так, хтось ні. Але треба над собою працювати, і точно буде якийсь добрий результат.
Як ти бачиш свій розвиток в ай ті?
Ну, по-перше, хочу дійти до рівня такого доброго мідла, до якогось рівня е, зарплатні, і в подальшому вже, ну, дивитися, напрямок може змінити. Е, хочу ще додатково одну-дві мови програмування вивчити. Ось, тому що зараз я працюю як фронтенд, а через рік, так плюс-мінус, планую ще, може, перейти до бекенду або повноцінного фулстеку, а далі трохи змінити напрямок, не веб-розробка, а щось інше. Наприклад, геймдев, щось такого.
Це не робота, а мрія займатися іграми, правда?
Е, ні, це так виглядає. Але просто цікаво щось створювати, ну, таке масштабне, гарне.
Клас, дякую. Андрій, дякую тобі за інтерв'ю, дякую за твій час, що поділився своїм досвідом. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в нових випусках.